Федерація плавання Дніпра за останні декілька років вийшла на лідируючі позиції серед олімпійських видів спорту не тільки в місті, але і далеко за його межами з організації і проведення різноманітних змагань під своєю егідою, які приємно вражають як кількісним складом учасників постійно за півтисячі, а іноді і навіть удвічі більше, так і якісним, адже в них стартують заслужені майстри спорту, майстри спорту України міжнародного класу і майстри спорту.
Завдання федерації міста – це масовий спорт, тому ми намагаємося залучити як можна більше спортсменів різного рівня. Нам допомагає цьому управління спорту міста і завдяки такому чудовому басейну «Метеор».
Не встигла охолонути вода басейну «Метеор» від запливів третього заключного етапу Кубка Дніпра «Олімпійські надії», який наприкінці грудня минулого року зібрав тут понад вісімсот учасників, як вже на екваторі січня поточного чотириста п'ятдесят не тільки з нашого міста, але і регіону Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограду та сусідніх Запоріжжя і Слов'янська Донецької області на сімнадцяти дистанціях, серед яких і нововведення півтора кілометрівка, та в двох естафетах розіграли сто шістдесят комплектів нагород відкритого Кубка Дніпра у п'яти вікових категоріях, наймолодшому з яких п'ять років і найстаршому майстер з п'ятдесят п'ять та вісімнадцяти майстрів спорту України.
Розпочинаємо змагальний сезон з плавання. У нас дуже насичений календар щодо з Федерацією плавання в цьому році. Це і кубки міста, і чемпіонати міста. Тому сподіваємось, що кожен раз у нас буде більша кількість учасників. Ми у грудні місяці провели Кубок міста, який зібрав, мабуть, рекордну кількість учасників в, в Україні. Це вісімсот було спортсменів. Тому всім бажаю успіхів та великих перемог в цьому змагальному році з плавання та нашим плавцям, які виборюють на міжнародній арені успіхів та досягнень.
Серед тих, хто стартували протягом двох днів, були і лідери національної збірної, два майстри спорту України міжнародного класу Денис Кесіль і Максим Овчинніков, кожен з яких на звітних змаганнях мав власну мету і завдання.
Цей старт – це просто як доповнення до мого тренування, яке було вранці, і це просто прохідний, тому що через чотири дні в мене міжнародний старт у місті Люксембург. Тому тоді готуюсь туди.
Я на цих змаганнях буду плисти сто спину. Я ніколи її не плавав. Хочу попробувати. Як вийде, так вийде. На своїх коронних дистанціях я буду виступати вже на других змаганнях, які вище рівнем. Це буде в кінці цього місяця в Люксембургі.
Е, Євроміт. Е, На ті змагання я їжджу, напевно, з дві тисячі шістнадцятого року і завжди займав е, перше місце.
Натомість заслужений майстер спорту України Олександр Желтяков залип у телефоні, гортаючи сторінки новин і подій соцмереж, після чого відверто поділився, яким вітром його занесло до рідного міста і басейну, відверто зізнавшись, що тільки-но повернувся з навчання з Америки, яка його поки що не вражає і наразі стартувати не збирався, відклавши такий на найближчий чемпіонат Дніпропетровської області.
Яким вітром мене сюди занесло? Взагалі, я не повинен бути тут, я повинен бути в своєму університеті в Америці, але я оттуда пішов, мені було дуже тяжко ментально там. І це, ну, це, це не головна проблема. Проблема була в тому, що просто я поговорив з тренерами, і ми вирішили, що так буде краще а, на цей час, тому що мені вправду е, хочеться побути з сім'єю. Е, тому якось так. Може, в августі, е, влітку, наприкінці, перед е, наступним навчальним роком я повернусь туди і вже з новими силами буду плавати. Сьогодні я не стартував, тому що я сюди приїхав з університету з Америки, і я просто-напросто не вспів якось реабілітувати себе, почати плавати, тому краще тут, ну, не, бу- не пливсти аби як, краще вже якось підготуватись до всього і вже потім пливсти. На, через дві неділі буде чемпіонат області, може, на ньому вже буду пливсти, подивимось.
За десь подібним схожим сценарієм кожен з учасників вирішував свої особисті локальні завдання у світлі майбутніх змагань значно вищого рівня. Хоча потрібно відзначити, що сорок два спортсмени виконали нормативи різноманітних розрядів, що допомагає дати найбільш об'єктивну оцінку спортсмена, відображає ступінь його майстерності, мотивує досягати значних успіхів у спорті, відкриває перед ним можливість доторкнутися до професійного спорту.